Шо ця стін на українські бренди або скільки обходиться шопінг холостячки у Києві. Фінальна суму назву в кінці. Бо такої вартості я взагалі не очікувала. Впевнена, вона шукує і вас. Почала свою примірку з шоколадної сукні, яка на вішаку не виглядала так. ефектно. Але, дівчата її треба раз приміряти і більше не захочеться знімати. Далі була сукня міні з драпуванням. Вона з візкози, тому дуже приємно до тіла. Сідає як друга шкіра. І Як ви думаєте, яка вартість цієї сукні? Я вам підкажу, бо я була в шоці. Вона коштує всього 1367 гривень. Дівчата біжіть, поки вони ще є в наявності, бо це скарб, до речі, є у двох але не міні єдиними, мене забула я й про Максі знаю, ви теж любите таку довжину. Сукня коштує менше двох тисяч. Виглядає ну неймовірно розкішно. До речі, вона є у двох довжинах під різний зріз. Наступною приміряла трендову бургунді сукню за кошкіри. Вона, як і всі інші, теж з колекції Lover. Ну, дівчата, бренд Папая балує нас такою ход колекцією до Дня Закоханих. І на фінал у нас Total Black Outfit з боді і спідницею. Ну і фігуру він робить. Напишіть, який образ вам сподобався найбільше. Я в шоці, але ось така фінальна сума за дві сукні у мене вийшла. Що скажете? Бо я за це просто обов. Ожньої українські бренди Скандал з українським брендом або що знову натворили тиван байван Українки давно говорять про це, і я прийшла перевірити, чи точно все так як описують. І знаєте, моєму розчаруванню просто не було меж. А Найбільше мене вразила остання ситуація. Дивіться до кінця і напишіть, чи з вами таке було. Почнемо з того, що я вирішила додати свій гардероб нотки класичного, елегантного стилю. Не Буду кривити душею, сподобався сірий костюм, який можна носити й окремо. Але що справді вразило мене, то це сукня комбінезон. це тиха розкіш сідає ідеально. Ви знаєте, ми з подругами жартуємо, що речі від ван байван можна буде. Передавати ще й внукам. А ще я вражена, що у них є гарантія на одяг, ви взагалі таке десь бачили. Коротше, дівчата, давайте будемо чесними. Цей бренд завжди тримає руку на фешн-пульсі і носиться роками. Розчарована я була виключно, тому що у мене не було такої сукні раніше. Ну, подивіться, яка вона жіночна і як сідає по фігурі. Дівчата, у вас було таке, що ви приходите за сукнею, а купуєте ще й костюм. Ну погодьтесь, він неймовірний. У нього дуже приємна тканина, і планую скласти з ним мільйон образів. Але вдома мене точно чекає скандал. А який образ вам сподобався найбільше? Напишіть в коментарях. Скандальна ситуація з українським брендом. Або чому мені про це не сказали раніше? Коротше, як завжди, українські бренди вражають. Дивіться до кінця і не повторюйте моїх помилок. І загалом розсудіть, хто правив ці ситуації, бо я до кінця так і не зрозуміла. Почалося все з того, що я прийшла обрати аутфіт на захід. Знаєте, такий, щоб виглядав на мільйон, ну не менше, і щоб в ньому я відчувала себе королевою. І відразу кинула оком на Бургунді сукню, бо дівчата це ж тренд. Консультант сказала, що вона з лімітованої колекції, а що є у різних кольорах і довжинах. Але справжній треш почався, коли я побачила це пальто. Перше переді мною його купили двічі, і поки я визначалася з розміру, той, що мені підходив, забрали. Ох, дівчата. Зараз думаю, я кученню скандал. Але я видихнула таку розкіш, можна замовити її онлайн. До речі, під пальто дівчата купували цей стильний чепець. Далі я приміряла молочний костюм чоловічого крою. Давно таки хотіла і думаю, що весну буде ідеально. А вам як? Але, чесно кажучи, після цього шопінгу я пожалкувала про одне. Що не була у шоурумі українського бренду Скідан раніше? Він дуже стильний у зручному розташуванні, а одяг тут преміальної якості. Напишіть. Іть, як думаєте, що я обрала? Що хочуть усі дівчата, але мовчать про це версія про стосунки. Хлопці, пристібніть ремені. Бо вас це точно вразить. М -м, ви не повірите, але перше місце займає не сумка відомого бренду, а емоційна зрілість. Дівчата, плюсаніть в коментарях, що немає нічого кращого ніж людина, яка розпізнає власні емоції і почуття і немало важливо інших людей. Короче, не будьте загадками. Ми хочемо знати, що у вас в душі і в голові. Далі увага до деталей. Ну, камон, запам'ятайте врешті, що вона обере суші чи піцу, які її улюблені квіти і як звати її подружку. Далі у нас спонтанність. Повірте, немає жодної дівчини, яка б забула хлоп який робив раптові навіть малесенькі сюрпризи. Це може бути шоколадка без приводу, якийсь раптовий похід в кіно або неочікуване побачення. Дівчат вам таке робили? Напишіть переходимо далі. І це ініціативність. Будь-яка увага приділена дівчині, але без нагадування на вагу золота. До речі, щодо золота йому вона буде теж завжди рада. Забігай в оновлений бутик ювелірного дому сова в ТРС Блокбастер. Тут точно є прикраси з її вішліста. Наприклад, у мене це ось ті сережки. Зберігайте ідею для подарунку. Скоро багато свят, і Напишіть, щоб ви додали у цей список. Коротше, як завжди, українські бренди дивують. Або в скільки обходиться, шопінг холостячки у Києві. Дівчат, такої суми я точно не очікувала. Дивіться до кінця, покажу вам, що брати, щоб розбивати сердечка. А що категорично ні? Я перепрошую, але що це за одмання от під'їхав? Такий ви гуляти б десь на вулицях Монако. Але ми не горді, пройдемося по Києву. Йому до речі, уже насипали компліментики. Але у нього є прямий конкурент. М -м, це приталений жакет на сто з Мене він звів з розуму. А вам який кращий? Наступний образ для міуміогоґоса, Miu -Miu але звісно, українського виробництва ще обираємо цей костюм і будемо в його житті, як вишенька на торті в цьому комплекті у нас виявився третій не лишній, а запасний? А як вам більше подобається шортами чи зі спідницею? Наступний образ для тих, хто любить, щоб ноги були від вух, а талію цих шортах ви взагалі бачили? Ну сина мені дуже красиво. А в поєднанні з лонгом і бомбером це взагалі на 100 з 10. І останній лучок на сьогодні трикотажний в'язаний костюм, який відчувається ну як друга шкіра. Ну, вміють ван байван зробити так, щоб сиділо ідеально. І ось тільки я витратила на шопінгу цей день. І як вам образи? І як думаєте, що я обрала? Плюси і мінуси, коли ти живеш сама. і Оскільки це обходиться, окей. Почнемо з того, що тобі не потрібно з кимось погоджувати свій графік і, можливо, в когось відпрошуватись. Коли Мені потрібно в зал, я просто йду в зал. І перший мінус з карти на таксі тренування і їжі після, після нього. Наступне для когось мінус, але для мене це плюс, бо я сама організовую своє дозвілля. Наприклад, вчора мене запросили на закритий допрем'єрний показ фільму Хороша погана дівчинка. май гад, oh я усім рекомендую піти на нього. Він дуже пристрасний колькідман була ну просто але весь фільм мені не давало спокою. Лише одне. Її волосся. І я впевнена, що вона не Мала про догляд, який робить волосся як після салону. Дівочки Хейр-стилісти, передайте ніку. Я користуюсь цим доглядом уже місяць і це найкращі засоби, які у мене були. Просто повірте, цей шампунь це єдине, що ретельно очищує мою жирну шкіру голови. Дівчата, якщо ви хочете, щоб навіть тонке волосся не ломалось, просто використовуйте цей кондиціонер і маску 911. Це мої секретні професійні соцзасоби, коли я хочу, щоб волосся блистіло із космосу. А хочу я це завжди. Не забуваю про термозахист і роблю салонну укладку у себе вдома. Вона займає у мене 15-20 хвилин і вуаля заощадження. Мінімум тисячу гривень в день. Ну дівчат зекономила, значить, заробила. А весь професійний догляд від біотоп. Я замовила у улюблених б'юті проф. Зберігайте. Треш ситуація з ванбайвана, бо як то кажуть, українські бренди вражають. Бо за такі гроші я точно не очікувала отримати те, що побачила. Я думаю, українки мене точно зрозуміють. Чесно кажучи, я була шокована від того, як виглядає одяг на сайті і вживу. Тому дівчата, хлопці, беріть попкорн, буде веселосі. От перший лакований костюм за кошкіри. Що скажете? Бо я про нього була такою скептичною. Думки поки не приміряла. Можете мене захейтити, але. Наживо він виглядає ну дуже гаряче. Це просто сто з десяти. Наступної приміряла сукні, яка робить якусь нереальну фігуру. Дівчата беріть на замітку. Вона дуже ефектна. Впевнена, в такому образі компліментами засиплять абсолютно усі. Бо перепрошую, ну какава лук номер три назву. Головне, щоб костюмчик сидів. Ось так виглядає на сайті і вживу, що скажете червоного у мене ніколи не було. Не знаю, чи личить мені. Та як на мене, цей костюм має коштувати дорожче. Він дуже якісний. А справжній треш почався. Коли я боді їх так багато, і я хотіла, звісно, усі приміряла Total Grey, щоб на кожен але з перчинкою. В такому сірою мишкою точно не будеш і чорний з дуже солодкими шоколадними джинсами, які роблять ноги від вух. Як думаєте, який лучок я обрала? І напишіть, як вам образи. Як проходить і в скільки обходиться день холостячки у Києві? Такої суми я від себе не очікувала. День сьогодні почався з б'юті рутін. Я забігла в салон зробити манікюр, педикюр і брови. Робили всі процедури паралельно. Це дуже економить час і супер зручно. І Ось така сума вийшла. Наступна зупинка була залата на банановому і дуже смачним еклером. За їжою таксі я заплатила ось таку суму. І ще один мінус з карти: нова пошта. Нарешті дісталась додому і переходжу до своєї вечірньої рутини. Ретельно змиваю макіяж аж до чистоти спонжі. Вивела один лайфхак для себе у холодний період використовувати з Гель для вмивання, тому що він не пересушує шкіру. Сьогодні той самий день, коли використовую скраб, тому що макіяжу наносила багато. Завжди помічаю, що після нього шкіра гладесенька і ніс без чорних цят. Не забуваю про заспокійливий тонер, хоч хтось мене має заспокоїти перед сном. Дівчат не знаю, як у вас, але я помітила, що моїй шкіри не вистачає вітамінів, тому додала сироватку, яка містить вітамін С, Є e і З Частієї серії я використовую два креми: один денний інший нічний, щоб закріпити дію сироватки. До Речі обрала бренд Сімпол не просто так, а все тому що довіряю британцям. Вони визнали цей бренд. Доглядової косметики за обличчям номером один у Великобританії, Хто теж використовує цей догляд, чекає на ваш фідбек. І Ось така сума витрат у мене вийшла за день. Я наважилась піти від нього і звісно, змінюю жека. Рішення було спонтанним. але як спалювати мости, то одним махом. Хоча по правді я давно розуміла, що не можу це терпіти і відкрита до чогось нового. Тому бувай, мій старий майстер манікюру. Я пішла до іншого дівчат. Я думаю, ви мене прекрасно зрозумієте, тому що у новому салоні мені роблять манікюр, педикюр і брови паралельно. Тут працюють лише професійні майстри, які виконали усі мої забага. А повірте, їх було багато. Зберігайте найестетичніший салон Києва. У мене відбулася неприємна ситуація з українським брендом. і Я шкодую, що так сталося. Ділюсь з вами, бо це часто замовчують, але таке може статися з кожним. Чомусь у нас не прийнято говорити правду про українські бренди, але я не бачу тут нічого такого. Запам'ятайте цей момент. Я переглянула фото і замовила утеплений костюм на флісі з худі і джогерами. І ви думаєте, він виправдав мої очікування? Звісно, що ні, бо я навіть у близько не очікувала отримати настільки якісний костюм, враховуючи його вартість. Він складається на 95% з бавовни, У нього люксова якість і звісно правильна посадка. А ще він не скочується, дівчат. Я його. Уже прала, тому не переживайте. І шкодую я лише про те, що не замовила його тут раніше. Коротше, як завжди, українські бренди дивують. Або скільки обходиться шопінг холостячки у Києві? кінцева сума здивувала навіть мене такої вартості за покупки в українському бренді я не очікувала. Дивіться до кінця, покажу вам, що брати, а що категорично ні. І головне, щоб ви не зіштовхнулись з проблемою, яка виникла тут у мене. Цієї зими я гострі лижі в буковель, тому почала примірку з утепленого комплекту. Обрала у коричневому кольорі, й о май гад, Як він виглядає? А з курточкою і аксесуарами взагалі на 10 з 10 дівчатки надо брати, і саме тут я зробила величезну колосальну помилку. Не повторююся цього ніколи. Я Примірила шоколадні штани за кошкіри, які зробили мені довжелезні ноги. Тонесеньку талію. І що ви думаєте? Не купила їх. Тепер не сплю ночами, думаю про них. замовлю через сайт, а ви не робіть моїх помилок. Далі у нас те, що називається, урвала. Я вже шкодую, що раніше їх не бачила, бо це утеплені палацо. Мені від цього лочкаві вайбом, але по секрету скажу він весь на знижках. На загалом в магазині багато позицій на знижках, бо у них розпочався вінтерсейл, а Ми таке дівчатки любимо. І проста жіноча математика зекономила, значить, заробила. І ось така вийшла сума за легінси і лон. Як на мене, це дуже приємна вартість. Обожнюю бренд Папая за це. А як вам образи і фінальна сума? Напишіть в коментарях. За своїх 20 з хвостаком я жодного разу не ходила на побачення, але все буває вперше, тому збираю образ на зустріч зі своїм ідеальним чоловіком. Дівчат, він блондин з карими очима, покажу його в кінці. Сьогодні у мене грайливий настрій, я буду в образі рожевої пантери. Думаю, він це зацінить. Взагалі, планів конкретних не будували. Думаю, він мене здивує, але точно щось поїмо і, можливо, подивимось фільм. Ну що, ви готові? Знайомтесь з моїм ідеальним мужчиною. Він завжди за будь-який двіж, особливо якщо це відбувається в піжамі від бренду в хаті. До речі, це Лімітована колекція, тому поспішіть урвати, бо вона неймовірно приємна.